Мої любі слухачі, дозвольте мені розповісти вам казку, таку ніжну, як шепіт вечірнього вітру, і таку стару, як сам ліс. У самому його серці, де дерева були високі-високі, а їхнє листя торкалося неба, стояв собі самотній сивий камінь. Це був не просто камінь, о ні. Колись давно, так давно, що вже й не згадаєш, люди розпальовували на ньому великі, веселі вогнища, що гріли їхні серця. Час минав, люди йшли далі, але на камені глибоко-глибоко всередині залишилася маленька, але дуже жвава іскорка. Вона була такою крихітною, але горіла так яскраво, наче маленьке сонечко. Але знаєте, у цієї іскорки була одна велика таємниця. Вона дуже-дуже боялася згаснути. Навколо панувала темрява, і їй здавалося, що коли світло зникне, настане кінець усього. Щовечора, коли сонечко ховалося за обрій, а ліс огортала оксамитова ніч, наша маленька іскорка тремтіла й шепотіла собі. Тільки б не згаснути, тільки б не залишитися самій у цій темряві. Вона горіла всіма силами, навіть коли навколо не було жодної дровинячки, намагаючись світити сильніше, ніж будь-коли. Вона хотіла довести всьому світу, що світло – це життя, а темрява – це кінець. Ох, як же вона старалася, мої милі! Але з кожним днем їй ставало все важче, вогник мерехтів, а іскорка задихалася від великої втоми. Одного разу в лісі закапав лагідний тихий дощик. Великі краплі падали на камінь, і вогонь майже згас. Іскорка, злякавшись, почала тремтіти ще сильніше. Ні, тільки не це, я не можу згаснути, майже плакала вона. Але дощик, мої любі, був дуже лагідним. Він не сердився і не хотів нашкодити. Він тихо-тихо прошепотів. Люба іскорко, ти не зникнеш, ти просто відпочинеш. Відпочити? Ні, я не можу відпочити. Якщо я засну, світ стане зовсім темним, відповіла іскорка, не розуміючи.
Дощик лише лагідно усміхнувся, його краплі тихенько зашелестіли. А може, саме тоді світ навчиться цінувати твоє світло? І розтанув у тиші, залишивши іскорку саму з її думками. Вона не відповіла, бо боялася навіть на мить сповільнитися. Та ось, коли остання крапля дощу зникла, з'явилася вона – мавка. Зеленоока, мовчазна, наче сама природа, та, що розуміла мову всіх лісових стихій. Вона побачила, як маленька іскорка з останніх сил бореться сама із собою. «Маленька, чому ти така втомлена?» – ніжно запитала мавка. «Я не можу зупинитись, мавко. Якщо я згасну, все стане холодним, а я цього не переживу», – відповіла іскорка. Її полум'я мерехтіло від страху. Мавка сіла поруч, її очі, як лісові озера, дивилися на іскорку з теплотою. Але ж ти створена не лише для того, щоб горіти, ти створена, щоб зігрівати, а для цього, люба, потрібно відновлюватись. Іскорка здригнулася, ця думка була для неї зовсім новою. «Але якщо я згасну, мене більше не буде», – прошепотіла вона. Тоді мавка зібрала долонями трохи води з листочка і сказала: «Подивись на воду, вона теж змінюється, падає дощем, стає туманом, потім знову повертається річкою. Вона не вмирає, ні, вона дихає, і ти теж стихія, тільки вогню». Іскорка задумалась, але серце її все ще тремтіло. Тоді мавка показала їй далеку галявину, де ніч була повна мерехтливих зірок. «Подивись на них», – сказала вона. «Вони не горять постійно, вони світять у своєму ритмі. І навіть якщо зникають, їхнє світло ще довго подорожує світом». Іскорка затихла. Вона ніколи не думала, що світло може жити навіть після того, як настане тиша. Вона завжди вірила, що згаснути – це означає просто зникнути назавжди. Але раптом, мої милі, у лісі подув сильний, сильний вітер. Сухі листочки на деревах загойдалися, зашелестіли, і полум'я на камені знову спалахнуло, танцюючи.
Іскорка відчула, як у ній знову з'явилася сила, але тепер вона була зовсім інша, м'яка, не гаряча, а ніби ніжне, тепле обійми. Вона освітлювала не все навколо, ні, а лише маленький-маленький простір, саме там, де сиділа мудра мавка. І знаєте, у цьому новому світлі було так спокійно, так затишно. «Бачиш, – тихо сказала мавка, – ти не мусиш палати так сильно, щоб бути корисною. Навіть найменше світло здатне зігріти цілий світ».